Так.
Так, друзі, всім привіт. Це мій камрад.
Доброго дня, копателі. Починаємо з містики. Страшна містика.
Починай.
Не завелося дві машини. Ну як, одна поламалася. Позавчора, коротше, УАЗик мій, нормально?
Коротше, давай я розкажу.
Ай не цей, блін, нормально, коротше, їхав, все нормально, з півдека заводився, розумієте, люди, блін. Сьогодні цілу годину бавилися і акумулятор, і все махалося, не завелася.
Може, все-таки я розкажу.
Давай, тихо будь, блін, теж треба мій голос, щоб люди чули.
Коротше, пацани, зібралися ми виїхати сьогодні по Другій світовій, нормально так покопати. Знайшли підходящий ліс, тут карти, все, коротше, прошурфили літератури, прочитали море. Ніяких обломів не передбачалося. І тут сталося так, що не завівся Бобік. Ну, покрутилися ми з ним, коротше, півгодини, він все-таки не завівся.
Годину.
Вирішили їхати транспортером. Транспортер тільки виїхав за подвір'я, застукав мотор.
Volkswagen T4. Не застукав, блядь, не говори так. Щось обірвалося.
Коротше, поламався він. Пацани тут всі психанули, сіли на маршрутку і вирішили нирнути, коротше, в 18 століття, в середньовіччя.
15.
Добре.
Середньовіччя це 15-16.
Одним словом, приїхали ми от...
Не палися свою неграмотність.
Одним словом, ми приїхали от такі класні місця красиві, де просто море кераміки і море засіяних городів. І будемо ходити, коротше, по сінокосах. Всім приємного перегляду. Надіюсь, відео вам сподобається. О, один стартанув вже. Ну що, народ, здається, я відкрив рахунок. Перша монетка. <clears throat> Правда, вбита край. Здається, колись це було крейцером. От вийшов з сінокоса на дорогу. І перший же сигнал вискочив такий круглячок. Дорога досить перспективне місце. <laughs> Тут просто мало хто копає. Ну, йдемо далі.
Найдений сигнал, викопаний сигнал, походу.
Є.
Один геллер 94-го року.
Фішер F75.
Чорний.
Чорний.
<laughs>
Гарна монетка. Бо завжди гарно зберігається. Все, тримай, щасливий власник.
Дякую, оператор.
І є ще один гарний сигнал. Давай, коментуй.
ВДІ 5962. Копаємо.
Хотілося б монету, але це. Йой.
Облом.
Шкода.
Ну і таке буває.
Але ми провіримо. Ха.
А ніфіга.
А ніфіга. Це у нас кусок чого? Ложки.
Ложечки. Ну це вже приємніше, ніж дротик. І є народ ще один. Походу крейцер. З самого краю кукурузки. Так ніжно залізли. Чи не крейцер? Ні, це походу не крейцер. І знов какалік. Жаль. Ну нічого. Йдемо далі. Вискочив мені, друзі, ще один вбитий какалік. Походу якийсь солід був чийсь. Але вбитий в повну попу. Там зараз камради підійдуть. Теж по пару монеток дьорнули. Зараз вам покажу. І будемо перебиратись на іншу точку. Трошки далі. Тут вже ніби всі такі місця проходили. Всі лисини, всі <laughs> сінокоси. Йдемо шукати інші. Така от монетка. Ну що, народ, ми назбирали трохи монет, вирішили трошки перекусити.
Показуй перші монети, потім як ми перекушуємо.
І отак ми, коротше, віддихаємо.
З одного города.
Давай, Юра, жги!
Зуби я си вставлю, рашпилем поправлю і тройним одеколоном покроплюсь на нам. Сяду на ровера, куплю си цигарі і до тебе, моя мила, підрулю. Повіж мені, моя Мері, моя Мері, коли віддашся ти мені, you love me, love me, love me, так ненав'язчиво, коли в руке рука, і так назавши на віка.
Сядем на канапі, включим си Пінк Флойда. Я тебе до себе, мила, пригорну на нам. Ти будеш казала ніжні лепетання, ну а я як кінці з тебе розсмію. Бу. Повіж мені, моя Мері, моя Мері, коли віддашся ти мені, you love me, love me, love me, так ненав'язчиво, коли в руки рука, і так назавше на віка. І в тій атмосфері я те скручу руки, вилізу над... І в тій атмосфері забувся.
<laughs> Ну, буває.
Я те скручу руки. Чекай. Вилізу на...
Злазили.
Та! І в тій атмосфері я те скручу руки.
Негідники. Пальці болять.
Вилізу на тебе і тя роздеру на нам. Файно так мічтати, піду сподні прати, бо з тобою щось мати, Боже борони. <laughs>
Йой.
Повіж мені, моя Мері, моя Мері, коли віддашся ти мені, you love me, love me, love me, так ненав'язчиво, коли в руки рука, і так назавше на віка.
Красава! <laughs> Юра красава! Ні, народ, ви ще не виключайте, зараз не вибивайте відео, ми ще будемо копати.
Продолжение следует.
Продовження слідує.
По-любому.
А то нам цього мало. Якось цей.
Йдемо по пляшку.
<laughs> Ні, от камрад-гітарист підняв перше серебрішко сьогодні, хоча б кусочок, але підняв.
Він про монетки взагалі.
Молодець. Так що ми сьогодні будемо.
Я постарався.
Ну давай, зажги ще щось. Людям приємно буде послухати. Пацани, я знайшов єврейську ігрушку. Як мені сказали, вона називається дрейдл. Типа як дзига, чи що? Єврейська. Там ще якісь букви мали бути. Потім відмию, вам покажу. А, от така от штука. Ну що, йдемо далі?
Опа, народ. Після єврейської ігрушки я знайшов польський грош Станіслава Августа. Правда, в дуже хреновому стані. А ну, сфокусуй. О. Але це какалік. Видно тільки трошки силует. Ну, мені видно, вам ні. Така от монетка. Ну, йдемо далі.
Хороший сигнал, дуже хороший. 805, 807.
Ну і на F-75.
Блек.
82.
Подивимося, що це за корочок.
Давай, сріблячок дістань якийсь.
Ні, це мідяшка, напевно, крейцерок.
Потішкам радіо.
Ого!
О-хо-хо-хо.
Пряжка!
Не гот мітунц!
А ми тут думали, гадали.
Курвий син.
Совєти.
Та, жалко, що не царська.
Хорош. Ну і це приємно, класно. Що?
Оце, блін, номер.
А зацепи? Хочу ще зацепи
Ще й це.
Юра, пряжка!
ж є.
Не гот мітунц.
Совєти!
Юра Пряжка в прямому ефірі. <laughs>
Та недурно пташка сернула на мене.
Так, пряжка це ж завжди приємно.
Хоч вона пройшла совєтська 10 гривнів, але приємна находка.
Приємно. Ану, покажи своє довольне лице.
Та знайду серебрішку, буду довольніше.
А, в Панамі.
В общем, підняв я з цієї ямки 15 копійок дореформений Союз, срібло.
Ну все, побігли далі.
Для наших країв це не часто знахідка. Походу, перший раз, от і хрущ повзає наглий.
Ну він тут живе, він її охороняв. Він на те злий.
Як його ковбасить. <laughs> Залазь буде.
Да, я покажу людям зблизька.
На, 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 дивись, дивись. Чекай, ямку закрию, де я, блядь. Ти на грудці якраз сидиш.
Та, ямки треба заривати. Ми люди культурні.
Камради, особливо ті, що недавно почали копати. Заривайте за собою ямки. Зариті за собою ямки — це залог того, що ви другий раз зможете спокійно копати на тому же місці. Поняли?
Правильно говорить. Ну, от така от монетка. Срібло. Срібло завжди приємно. Ну, вітаю за сьогоднішній день з першим сріблом.
Так.
Ну, от так от, пацани. Розламав грудку і побачив от таку от картину. Дивиться на мене зелененький круглячок у виді двох гелерів. А ну, фокусуй.
Така от монетка, 1903 рік. Знайшов камрад монетку. Яку?
Одна друга крейцера Йосифа II. Австрія. Австрія. <laughs> Молдаван.
Потім в кінці буде заключне фото. Коротше, поля є гарні.
Та.
Кура, та слину не фоткай.
Та пофіг.
Та слина слиною, це природні.
Всі так роблять, що ти морозишся.
Давно я не знаходив 700 років мідь гарну.
Дійшов до закінчення наш такий гарний копарський день. Ми віддихнули взагалі супер. Не знаю, як ви там сьогодні віддихнули, але ми віддихнули супер. От такі от у нас находочки сьогодні. Я самий лох сьогодні, в мене самі убогі находки. Тут камрад один потішив, тут дві срібні монетки. Все-таки дьорнув, одну я вам навіть не показав. Трошки злизані 10 крейцерів. Фокусуй, отак. Ну як трошки? Вони так конкретно злизані, але приємно. Що тут? Сьогодні Ігор тут потішив своєю пряжечкою, німецький гудзик, ну коротше. Він нас трохи жид, я йому потім дам оцю єврейську ігрушку.
Сам ти жид.
Ну і на заключення теж, що тут, коротше, срібельце таке. Теж дохіра монет. Юра молодець, наш гітарист, коротше.
Решил день и ночь воровать, чтоб с тобою прожить, малолетка. Воровал, продавал, как царицу одел, кидал деньги налево, направо. Но в одну из ночей я на деле сгорел, и на том началась моя драма. Пришла ты, судьба, отворяй ворота, до свидания, я крикнул красотке. Здравствуй, каменный двор, мать старушка, тюрьма, здравствуй, цепь и окова, решетка. Но недолго в ту пору я был в лагерях, предо мной миг распахнуты двери. Только не было той, о которой мечтал, мне сказали, а я не поверил. Я ходил, я бродил, там, где можно, искал, спрашивал, кто идет или едет. Только дворник один мне тот дом показал и сказал, это наши соседи. Вам кого, вам чего, не узнала меня, вся в нарядах китайского шелка. Только вместо гитары у ней на руках я увидел чужого ребенка. Как узнала меня из Изменилась в тот миг, на руках она сына держала. Мне сказали, что ты при побеге убит, я с другим свою жизнь повязала. Пела скрипка в тот вечер цыганский романс, и баян с переливами лился. Но пей шампанское, брат, еще ночь впереди, да и некуда нам торопиться. Пей шампанское, брат, еще ночь впереди, да и некуда нам торопиться. Да.